На балансі кінологічного центру наразі перебуває 32 службових собаки. Переважна кількість собак – це німецькі вівчарки. Є ще бельгійські вівчарки малінуа і лабрадори-ретривери. Від початку повномасштабного вторгнення працівниками кінологічного центру було здійснено більше 10 ротацій в зону проведення бойових дій. Їздили в нас Чинзана, Барс, Антей, Уго, Лиска. Ну, Лиска – це таке ласкава її кличка, а вона Лаура у нас. Практично кожного місяця наш кінолог із службовою собакою їде в зону проведення бойових дій і там працює вже по напрямку, залежно від поставлених задач. Це собачка по пошуку вибухівки зброї, чи, наприклад, ця собака може бути з пошуку наркотичних засобів. Дуже багато нашими кінологами було надано допомоги в відшуканні схронів з боєприпасами, зі зброєю. І кожна знайдена граната, кожен знайдений патрон чи якась міна – це врятоване чиєсь життя.
Ми надавали допомогу колегам по пошуку заборонених речовин, а саме наркотичних речовин. Були в нас і спрацювання, собака віднаходила заборонені речовини. Один із таких випадків під час перевірки транспортного засобу, які перевозили громадян. Собака своїми діями дала зрозуміти, що в одному із рюкзаків є заборонені речовини.
Це буває в безпосередній близькості від лінії зіткнення. Було відпрацювання, зачистка території, хлопці з собаками по пошуку вибухівки зброї обстежують подвір'я, територію. Ну, а десь бувало так, що в сусідній хаті були засади, сиділи орки, ну, їх вибивали звідти. Коли хлопці стояли на блокпостах, неподалік блокпостів, заходили диверсійні групи. Тобто, ну, це не прогулянка по лісу, де ти збираєш гриби. Тобто це є зона проведення бойових дій, і в будь-яку хвилину ти стоїш, ніби все нормально, кожної секунди обстановка може змінитися. Треба постійно 24/7 бути готовим до будь-якої ситуації, до виконання будь-якого завдання.
Собаці важко працювати, бо до лінії фронту на той момент залишалося близько 20 кілометрів. Практично кожен день чути обстріли. В тяжких моментах я мусив її підтримати під час обстрілів. Собака діє незвичайно, вона лякається того. Але нічого, все гаразд.
Угомонись, зіц. Браво. Якщо, наприклад, беремо цивільних і проходить там їхня евакуація, або вони виїжджають з зони бойових дій на мирну територію, да, вони в такому стресі, люди не хочуть ні спілкуватися, нічого. Коли бачать люди Скажімо так, представника в формі із собакою, саме перші, з ким починають контактувати, це безпосередньо з кінологом. Людина вже йде на розмову, тобто собака є каталізатором до спілкування. Тобто хочуть люди погладити собачку, а як її звати, а скільки їй років. Самі перші люди, які хочуть поспілкуватися з собакою, це маленькі діти. Для мене в першу чергу це мій друг, як дитина мені, можна так сказати. Береш собачку і маленьку цуценям вирощуєш, на твоїх очах вона росте, ти її тренуєш, вкладаєш купу часу вкладаєш, купу нервів вкладаєш. Але коли собака починає працювати, віддача, то це неймовірне відчуття. Ну, так, пишаюся <laughs> своєю собакою.
Рахунок росіян можу сказати одне: дивимося статистику Генерального штабу і допомагаємо ЗСУ, віримо в них.